Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Такі вушка можна подавати з борщем або грибною юшкою. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї 110 грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на 15 хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливати не буду. Для цього рецепту вона не потрібна.